Слава Україні! Сьогодні на огляд потрапили мені навушники, як деякі оглядачі називають їх моніторними навушниками, хоча я дуже скептично до цієї назви ставлюся. Потрапили мені навушники від деколи топового, по навіть моїм міркам, бренда Razer. Чому я кажу деколи топового? Тому що хто слідкує за моїми відео як на цьому каналі і на старому каналі, знають, що якість у Razer дуже впала останні роки. Це видно було і по мишкам, і по килимкам. Ну, все ж таки, огляд я проведу цих навушників. Поставляються вони в такій коробці напівблістер. Ось така коробка. Коробка, в принципі, мені сподобалась. По, якось порушити цілісність та новизну на, е, цих навушників, не докладаючи особливих зусиль, я, я так думаю, ніяк неможливо. Виготовлено все в такому зеленому кольорі. Коробка має таку спеціальну гологра-, ну, навіть не голограмну, а таку перфорацію. А ось тут таким голограмним вибито Hammerhead, тобто акула молот. Ось так вона виглядає. Тут зазначено безкоштовний апгрейд до версії Pro за двадцять доларів. Virtual сім один з Razer Surround. Не знаю, чесно кажучи, що тут зазначається, чи їх можна... Є така сама версія Pro, з ними йде безпосередньо ще мікрофон, і більш нічого немає, там, здається, ще якийсь інший перехідник є. Тобто з джека мами три і п'ять на два джека, двохканальний, одноканальний, розкинутий, ну, ті, е, на швалт гарнітури до комп'ютера. Чи це їх можна просто замінити, скажімо, допавши двадцять доларів, купити ту, або якийсь утиліта для П К, чи що, не знаю. Фірмовий такий черв'ячок є. Ось така коробка виглядає, все тут. Ось тут така безглузда фраза. Дизайн і інженеринг розроблений у Каліфорнії, але виготовлені в Китаї. Ну, звісно, бред бредом, мене ця фраза трішки, скажу чесно, бісить. Що ще хочу показати? Дивіться, права грань виглядає отак. Серія Essential, зазначені специфікації, вони шістнадцятиомні. Для мобільних пристроїв це дуже-дуже гарно, тому що чим менше, менше опір, шістнадцять в даному випадку Ом опір, тобто буде менше розряджатися батарея і тим самим буде довше працювати ваш девайс, і ви зможете довше насолоджуватися гарною якісною музикою. Діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц е, якраз відповідає шкалі чут, чутливості людського вуха. Нижче двадцяти герц ми не відчуваємо звуків і вище двадцяти тисяч герц теж. Він якраз вписується в ліміт. Мембрани неоді-, неодімові мембрани дев'ятиміліметрові у кожному навушнику використовуються. Зазначено сто двадцять шість мілі вихід потужності, вхідна потужність сто двадцять шість мілівольт, джек три і п'ять міліметра, довжина кабеля один і три і вага дванадцять і п'ять грамів. Чутливість сто шість децибел, здається. Так, ось такі в них специфікації. Права грань зазначає основні їх характеристики, амбушюри. Їх йде тут в комплекті три. Три звичайних і четверта це амбушюри здвоєні, тобто в кількості чотири штук. Задня частина теж така вкрапління такого глянца. Ось тут ще є. Зазначено тут на різних мовах, зазначено, що йде в комплекті чотири комплекти амбушюр, а також чохол жорсткий. На різних мовах зазначено, української мови тут немає, є англійська і японська. Зазначено, що стерео два нуль. Зверху вони виглядають ось так. Є така спеціальна вішалочка, щоб гарно можна було поцепити там десь, скажімо, у магазині. Вони були запаковані, я, на жаль, вже їх відкрив, тому що я їх перевірив при отриманні. Ось така виїмка, щоб їх відкривати, закривалася вона таким скотчем, і сюди він йшов наверх. І така спеці... Але не звичайним скотчем, він такий напівовальний був, прямокутний, кути такі закруглені, і такий язичок був open. Тобто я вже його відкрив, давайте все ж таки подивимося, що там усередині. Коробка ось так відкривається. В такому постаменті все тут лежить. Коробка, чесно кажучи, така в стилі Razer, дуже така гарна і, ну, я б сказав би, навіть трішки така пафосна. Так, відразу дивимося, що тут є. Випали у нас інструкції, я так розумію, вони були тут. Коробка теж напів такий блістер. Йдуть самі амбушюри треті і четверті йдуть вже безпосередньо надягнені не безпосередньо на самі навушники. Джек три і п'ять міліметрів. Тут зазначено Welcome to the cult of Razer. Ласкаво просимо в культ Razer. Ну, чесно кажучи, фраза, яка не має сенсу, тому що я ж кажу, кажу, для мене Razer, чесно кажучи, вже не той Razer, який був раніше. Позаду виглядає ось так. Давайте подивимося цю інструкцію, тому що вона так і норовить випасти. Вона перекрита ось таким якимсь блістером, навіть не знаю, як сказати. Що тут йде? Йде Ultimate Selling Performance, якийсь актив-, активаційний код.
Я так розумію, це сертифікат відповідності. Йде безпосередньо мануал. Виготовлений він на такому папірці. Дуже такий прикольний на вид він. Як знімати амбушюри, як скручувати, як підключати. Ось так він виглядає. І йде одна наклеєчка Razer. Ну, папірців, чесно кажучи, тут не дуже багато. Давайте далі подивимось. Ага, тут навушники. Ага, зрозуміло, як тут воно все зроблено. Така коробочка. Ага. Ось так тут було воно все. Ось так виглядає воно. Щоб розпакувати, треба, чесно кажучи, докласти немало зусиль. Ось такий бокс. Там картон, здається. Така зелена, приємна, така м'ягесенька, в тон трішки схожа. Навіть не трішки, а повністю схожа майже. Е, ще, е, такий бокс для носіння дуже-дуже прикольний. Що мені дуже-дуже в ньому сподобалося, це те, що зіпер, як ви бачите, він е, ну, обшитий е, ззовні, і тобто цих зубчиків зіпера їх нема, вони всередині. Тобто ніби це куртка, але тільки вивернута назовню. Розумієте? Так прикольно зроблений. Дуже тугий зіпер, скажу чесно. Ось бачите, ось цих зубчиків взагалі не видно. Ось так виглядає. Тут щось на кшталт бархату, здається, оббитий такою тканиною, але оббитий він, як ви бачите, не дуже якісно. Бачите, не дуже якісно він оббитий, якось так. Поліестер, здається. І така ось сітка, щоб туди можна було, скажімо, покласти амбушюри. В принципі, мені сподобався, але якось якість його не дуже. Ну, ось, я думаю, ви навіть тут зможете побачити. Ось бачите, нерівно пришитий, завалена така трапеціїдальна форма якась. Ну, чесно кажучи, халтурно пошитий, але на вид дуже-дуже приємний. Хоча тканина така ріфлена, сюди буде пилюка з рук забиватися дуже і дуже гарно. Кабель ось так просто перемотаний. Давайте дістанемо їх і вже безпосередньо подивимося ближче на них. Потім я зроблю невелику паузу, послухаю їх і скажу вже вам свій вердикт. Навушники мають такий напівматовий, ну, приємний, я б сказав би, кабель, але такого зелено-салатового відтінку, ну, трішки буде так, знаєте, ну, от дивіться, на фоні шкіри, як вони будуть виглядати. Ось. Ну, трішки буде кидатися в око. Іде тут такий спеціальний стікер, він недалеко від джека наліплений, зазначено, що виготовлені в Китаї, і серій, серійний номер. Давайте з джека, мабуть, почнемо.
Джек три і п'ять міліметра, позолочений. Сам тримач виготовлений з авіаційного алюмінія. Тут він такий гладенький, а тут він такий рифлений. Джек, в принципі, зроблений дуже якісно, ніяких претензій, царапин я не бачу. Тут такий кембрік натягнутий, щоб кабель не переламався. Місце, де розділяються поканально навушники з основного кабелю на два, тобто роздільник так називаємий, він теж виготовлений з авіаційного алюмінія, в холодний, дуже приємний. Не знаю, будуть тут вони перекручуватися чи ні, якщо тут силіконові в деяких навушниках є. Ну от, скажімо, навушники такі ще в мене тут є. Ось сі ікс один крапка нуль нуль. Тут, чесно кажучи, вони повністю, от слухайте, вони отак завжди перекручуються, і як не крути, його не можна розрівняти. Давайте безпосередньо до самих головних навушників. На них, як ви вже бачите, надягнуті, надягнуті е, амбушюри здвоєні. Чесно скажу, якість амбушюр якось мені не дуже подобається. Якісь вони... Ну, це пиль, пилюка, це вже щас припала, тому що я їх поклав на стіл. Якісь вони, не знаю, якісь резина якась ніби нерівна, мені здається. Ну, можливо, мені так кажеться. Вони виготовлені з авіаційного алюмінія. For Gamers by Razer. For Gamer by Gamers, вибачаюсь. Ось так зазначено на них. Резина. Тут правий і така капочка спеціальна. Відчувається вона слабувато, чесно кажучи. Тут взагалі її немає, і тут ось таке ріфлення є. Давайте знімемо цю сітку, подивимось, амбушюру знімемо. Ось така амбушюра, всередині зелена, а тут такі ось як ялинкою. Металева сітка, як зазначає виробник, тут є такий отвір невеличкий. Не знаю, вам буде видно чи ні, я думаю, видно вам. Вентиляційний або фазоінвертор, так називаємо. Тут немає, хоча, здається, враження, ніби є. Трішки схожий ніби на кулю, мені здається. Чомусь мені так е- схожий він. Тут такий кант є ріфлений, тут гладеньке, тут знову ріфлений і знову гладеньке. Метале, металева сітка. Амбушюри надягаються проблематично, чесно кажучи, але дуже туго сидять і не прокручуються. Давайте поглянемо на інші амбушюри. Тут така з двох сторін коробка і заклеєна скотчем, здається. Ні, вона не скотчем, а просто приклеєна або на двосторонньому скотчі. Інші амбушюри, вони мають розмір S, L, M і здвоєні. Ось такі амбушюри, які вони всередині.
Це, звісно, як ви зрозуміли, це великі. Давайте, мабуть, зробимо невеличку паузу, ну, скажімо, кілька годин. Я зараз е, хочу просто послухати і е, скажу вам своє резюме, тому що вони потрапили мені на огляд. Я не тільки проведу unboxing їхній, буду я їх порівнювати з навушниками, які в мене зараз є з собою. Це навушники від Sennheiser сі ікс один крапка нуль нуль. Ось так вони виглядають. Давайте в порівняння зробимо їх ось так. Ці, як ви бачите, Razer набагато більші. Так. Давайте, в принципі, ненадовго перервемось. Слава Україні! Вітаю знову вас. Кілька годин проминули, хочеться сказати, як кілька хвилин, але насправді як двадцять годин. Що хочу сказати вам стосовно цих навушників. Чесно кажучи, що я хочу вам сказати. Якщо одним словом, ну просто провал. Да пробачать мене прихильники бренду Razer, до недавньої пори я теж був, е, чесно кажучи, великим фанатом цих, ці, цього, так сказати, недешевого бренда, але все ж таки такої мури і поганої якості я, чесно скажу, давно-давно в навушниках не чув. Хоча навушники, чесно скажу, геть не дешеві, їхня вартість зараз е, більше ніж півтори тисячі гривень, і, чесно скажу, мені взагалі вони не сподобались. Давайте спочатку розповім я про якість вам. Мікрофонний ефект або шуршання кабеля майже відсутнє. Тобто, коли ви слухаєте, скажімо, вуха ви наділи їх, і кабель висить у вас на, поверх одягу, просто майже вухо нічого не передається. Майже нічого, але все ж таки трішки-трішки чується. Амбушюри надіти дуже-дуже-дуже важко. Ось я надів маленьку, саму маленьку S, а ось здвоєний. Ну, це все ще півбіди. Е, стосовно якості. В принципі, до самих навушників в мене ніяких претензій нема за дві години. З вух вони не випадають, в принципі, зручні, як і ці, і стандартні М. Що стосується, зараз скажу безпосередньо якості. Давайте пройдемо з амбушюр. Я, так як я сказав, що я коробку відкривав сам вперше, була запакована фірмовим скотчем, але дві амбушюри були надірваті. Ось недаром я взяв ось цю маленьку амбушюру, і якщо ви можете бачити, я думаю, вам буде видно. А може і не буде вам видно.
Ось тут зверху, в місці кріплення зеленого з чорним, невелика дірка, кілька міліметрів. І таке враження, що її просто замазали ніби клеєм, чи мені просто здається. Ну, дірка, в принципі, є, вона нікуди не ділася. Тобто якість амбушюр, ну, просто погана. Просто поган... погана, погана, погана і все. Я нічого. Дивіться, бачите, яка виїмка тут прямо є, яка буде дійсно шкодити шумоізоляції. Це, це перше було. Друга, друга амбушюра, це здвоєна, яка вже була безпосередньо надіта, і ось як ви бачите, дивіться, амбушюра просто надірвата. Просто надірвата. І я її не знімав, я її просто надів вуха, і я дійсно побачив, що амбушюра надірвана. І все. Тобто якість коробки, ну, просто-просто низька. І все. Тут немає навіть що більше казати. Стосовно звуку. Хоча в деяких оглядах писали, що це моніторні навушники, тобто моніторні повинні е, видавати той звук, який йде безпосередньо записаний в студії, або безпосередньо, е, скажімо, на вашому там файлі FLAC Lossless ем пе три. Але насправді тут ніякого моніторного звуку немає, тому що тут е, просто витягує бас там, де він є, і там, де його навіть не треба тягнути, він тягне. Навіть на жіночому вокалі починає уже басувати. Що, ну, дійсно, чесно кажучи, просто, ну, мені здається, просто неприпустимо. Давайте я розповім, я більш вам це все детально розповім зараз. Скажімо, от я вімкнув жанр кросовер Сара Брайтман, це класика в сучасній обробці. Скажу чесно, жіночий голос ніжний Сари, він настільки перетягує, що просто слухати, ну, неприємно, тому що там не повинно бути на вокалі стільки низьких часток, розумієте? Е, високих як такових майже тут немає. Майже немає. Середина дуже-дуже приглушено, ніби е, якось своєнравно так вона звучить, ніби приглушено середній, тобто голос ніби трішки як з ями йде чомусь. От в мене таке враження після прослуховування. Слухав я і поп, і рок на них, і кросовер, як я вже казав. І чесно скажу, от навіть Мілен Фармер зі Стінгом останній трек Stolen Car слухав. Чесно скажу, я, мені не сподобалось. Слухав я як і на Android, так і на iOS девайсах, слухав я і на iPad Air, і слухав я на Samsung Galaxy E чотири, E п'ять, вибачаюсь. І чесно скажу, звук мені взагалі не сподобався. Запас гучності, звісно, є, але це із-за того, що вони шістнадцятиомні. Якщо, скажімо, от порівнювати навушники Sennheiser сі ікс один крапка нуль нуль, Ці, які я вже нещодавно вам показував, чесно скажу, якщо вибирати між цими і цими, звук в Sennheiserів рази в три якісніше. Чому, я зараз поясню. Тут високі частки, вони просто якісь над, надприродні, вони якісь такі повітряні, легенькі, дзвінкі, не ріжуть слух, не домінують. Голос, скажімо, навіть тої Сари Брайтман, він ніби, вона ніби вас за вухом, за плечем шепче вам, розумієте? Наскільки він чіткий мені стався. Тут голос іде ніби з ями на фоні гулу баса, розумієте просто? Тут теж є бас, але він м'ягенький, інтенсивний, я б сказав би, такий навіть трішки-трішки такий, ну, не долбящий, не, долб, не, не долблящий, а якийсь такий інтенсивний. А тут він просто гулкий і все. І з композиції йдуть ехом, розумієте? Тобто всі ті огляди, особливо там Фотоса, там, здається, хто Макс, чи хто там їх коментував, такі навушники, це мої, я в них слухаю музику. Чесно скажу, мені все одно, і мені ніхто не платив ні за ті, ні за ті, але чесно я скажу, ось ці навушники, їх мені звук не сподобався. Ну, і, скажімо, якщо ви вже дійсно любите, полюбляєте музику, де один бас є, то може вони вам і сподобаються, розумієте? Мені, чесно кажучи, ось ці, хоча це самі дешевенькі в лінійці, вони мені набагато більше сподобались, хоча в них тут мікрофонний ефект, кабель постійно чути, як в навушнику він там дригається, не, не подобається, не подобається, що L-образний штекер, не подобається, що кабель заплутується, що він поперекручувався. Але це, в принципі, все те. Звук у них просто класний. У цих звук дуже поганий. І взагалі звук цих навушників, скажу ще раз, дорогих таких навушників мені не сподобався. Чим купувати їх, я вважаю, краще просто слухати на якихось рідних затичках, які йдуть там, скажімо, з телефоном або з плеєром, ніж купувати просто ось це лайно. Я навіть його змотав, як воно й було, і, чесно кажучи, я навіть їх не, не буду слухати, тому що тут, чесно кажучи, просто немає що слухати. Ці навушники, вони вже в мене майже півроку, чесно скажу, звук дуже класний, але якість виконання їх безпосередньо мені не сподобалась. Цих, чесно кажучи, мені геть не подобалась якість виконання. І, чесно скажу, порваті амбушюри, тобто на заводі їх нормально надягти не могли, і за цього їх навіть порвали. Ну дійсно, ви порвали їх. На, на якого, якого, блядь, Порошенка ви їх поклали в новий комплект? Навіщо нам оцей секонд-хенд по ціні нового?
В принципі, чесно скажу, враження дуже просто погане від цих навушників. І погане помимо того, що дві порватих амбушюри, це по-перше, а ще й по-друге, звук, чесно кажучи, як з відра. Ніби ви... Таке враження, коли слухаєте ви звук в цих навушниках, от уявіть собі ситуацію, заплющте очі, що ви сидите десь на дивані або на креслі, перед, скажімо, перед вами десь на рівні метра стоїть сабвуфер. А ще далі від сабвуфера, десь на метр-півтора, далі від нього стоять ще дві фронтальні колонки. І ви слухаєте музику. Таке враження, що бас до вас приходить швидше навіть, чим е, основні високі та середні частки, розумієте? От якийсь такий ефект, ну, дійсно, ну, неприємний. Ні, ні про який моніторний звук тут взагалі нема. Для музики вони взагалі не годяться. Я навіть не розумію, для чого. Голос тут дуже-дуже приглушений. Він іде ніби якимсь таким ехом. Ні-ні-ні, ні, вибачаюсь, не ехом, він іде глухо. Він реально звучить глухо. Тобто середні частки, там, скажімо, від ста до десяти тисяч герц звучать дійсно глухо. Високі, вони просто обрізані. Тобто тут високі, ну просто флагманські всіх. Всіх, чесно скажу, високих взагалі як такових нема. І все. Чесно кажучи, навіть не буду більше нічого вам розповідати, тому що враження навіть зіпсували мені, чесно кажучи, настрій ці наушники з цим їхнім оглядом. Чесно скажу, от таке якесь неприємне, неприємне враження в мене прям залишилось від цих навушників. Давайте, в принципі, не буду вас грузити більше негативом. Давайте на цьому, на цій такій <clears throat> не дуже приємній ноті будемо завершувати. Слава Україні! Путін та порохові хуйли. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Якщо вам не сподобалось відео, коментуйте. Задавайте питання додаткові, якщо у вас є. Ці навушники у мене ще певний час пробудуть, звісно, але я сумніваюся, що я їх буду слухати. Там, я дуже-дуже в цьому сумніваюся. На цьому буду завершувати.